В українському храмі святого Андрія біля Вашингтона незвичайна екскурсія. Сюди прийшли представниці Вашингтонського міжнародного жіночого клубу – спілки, яка об'єднує представниць різних національностей, що емігрували до США. Більшість жінок завітали до української церкви вперше в житті, щоб дізнатися більше про Україну.
Church, like a tradition,
To see the church.
Щоб побачити церкву. Я молюся за всіх українців, які сильно страждають. Я планую поговорити зі своїми земляками, які мешкають неподалік, щоб допомагали цій спільноті. Якщо всі країни допомагатимуть Україні, вона продовжить боротися.
borrowed the technology.
Настоятель храму отець Володимир розповів жінкам із різних куточків планети і про минуле української церкви, і про сучасні події, які привели до храму багато небайдужих людей.
Beautiful, the services board. He decided to be baptized. And we've seen the worst of humanity.
Ця війна показує найгірший бік людства, але разом із тим я побачив найкращий бік людства.
But then, second later, I've seen the best of humanity. And that's my focus.
І це мій пріоритет. На цьому ми зосереджені тут.
That is our focus here. But we will focus on humanitarian, we will focus on prayers, we will focus on supporting not only Ukrainians.
Ми зосереджуємось на гуманітарних справах, на молитвах, на підтримці не лише українців.
It's not only about Ukrainians.
Тому що, як на мене, не обов'язково бути українцем, аби розрізняти зло і добро.
You don't have to be Ukrainian to be able to differentiate between good and bad.
Слова про війну настоятеля українського храму особливо відгукнулися в серці уродженки Ізраїлю, рідні якої зараз перебувають в країні, де теж триває війна.
And then we built the rectory, which is the house right there. That's my house. And when I
It was the first time that I'm here, so it was very beautiful. And I'm very honored that I had the opportunity to come and witness that and hear what the priest talked about.
Я тут уперше, тут дуже красиво. І для мене велика честь, що я мала змогу прийти і почути, про що говорив священник. І, звичайно, говорячи про війну, це жахливо. Минуло стільки часу, а ми не бачимо цьому кінця. А тепер Ізраїль.
And of course, talking about the war, I mean, that has been horrible and it's been so long and we don't see the end of it.
Це сумно. Але ми повинні продовжувати рухатися вперед. Усе, що він казав, має стосунок до мене. Я знаю ці відчуття. Я пережила війну, коли жила в Ізраїлі.
So, you know.
Для жінок у церкві організували і благодійний ярмарок із українським одягом та прикрасами. І ізраїльтянка Хані, і уродженка Німеччини Елсбет тепер носитимуть українське намисто.
I have lived in the US for 50 years, but I am from Germany.
Я живу у США 50 років, але родом із Німеччини.
Ukrainian population, what they have to suffer.
Я захотіла прийти сюди, бо думала, що ми зможемо пожертвувати кошти для українців, які страждають.
Because that's what East Germany, when the war, World War II was going through.
Через таке проходила Східна Німеччина у Другій світовій війні, а тепер маємо Ізраїль.
And now we have Israel to talk about.
Це немислимо, що посилає нам Господь.
Unbelievable what God is putting in.
Як ще одне нагадування про війну, на ярмарку показали гостям гільзи, розфарбовані українськими візерунками, і вишиванки, виготовлені майстринями в Україні в нелегких умовах. Уродженка Тайваню каже, хоча її культура зовсім інша, питання України дуже близьке.
I was just in Taiwan at the beginning of the year, and there were signs and support for Ukraine.
Я була в Тайвані на початку року, і там була символіка на підтримку України. Очевидно, що ця війна і трагедії порушили багато запитань.
Obviously,
І я знаю, що є підтримка, і деякі люди в Тайвані бачать певну схожість між країнами.
a lot of that has risen out of the war and the tragedies, and I know that there is support.
Люди думають, що Тайвань також під ризиком захоплення.
And some people see some
Почастували жінок із різних країн і українськими традиційними стравами.
I love the Ukrainian food.
Мені подобається українська кухня. Мені дуже сподобалося те, що схоже на долму, закручене в листі капусти. І також дуже цікавий червоний суп.
Interesting, the red soup.
A lot of our programs like today, even though this is all about fun and friendship and understanding each other's culture, it made people aware of what's happening in Ukraine because of what Father said.
Багато наших програм, таких як сьогоднішня, хоча вони переважно про розваги, дружбу та розуміння культури одне одного, також дають людям розуміння того, що відбувається в Україні.
And
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.